Зараз ми знаходимося в теплиці, де йде вирощування огірка. Це технологія голландська. Ми використовуємо. Тут ми можемо побачити на задньому плані, йде крапельне зрошення під кожну рослину. У добрива розчин дозірується все комп'ютером. Наш огірок, який ми тут вирощуємо, має в три рази менше нітратів від допустимої норми. Тобто це для людей кажеться якимось фантазією або якимось видумкою, але ми даємо постійно наш огірок на аналіз, це в три рази менше допустимих норм.
Автоматична система поливу, мінімум нітратів та смачні й корисні огірочки. Сучасну теплицю, облаштовану за голландськими технологіями, звів у Великих Лучках на домашньому подвір'ї пан Данило. Каже, тривалий час вивчав закордонний досвід посадки овочів та зведення тепличних конструкцій. Зупинився саме на досвіді Голландії.
В теплиці, в якій ми знаходимося, використовується голландська технологія вирощування огірка. Це вирощування огірка йде на мінеральній ваті з розчином, який дозірує комп'ютер. Це теплиця енергоефективна, енергозберігаюча. Тут у нас використовується подвійна плівка з надувом, вона дуже багато зберігає нам тепла. На трубах, які ми бачимо позаді нас, це циркулює вода, і це отоплення теплиці, і одночасно це йде, по них йдуть возики, на яких ми збираємо вже готову продукцію, щоб це не носити руками, це на возиках все транспортується вже в коридор і йде на сортування і на вивіз на ринок.
Задля вирощення огірків тут за роботу беруться ще у січні. Спочатку близько місяця дбають про розсаду, опісля її висаджують в теплицю та вже за місяць збирають перший урожай. Відтак за два місяці в тепличній конструкції вдається виростити велику кількість огірків.
Збор урожаю йде у нас три рази на тиждень, це ми збираємо кожного другого дня, виходить понеділок, середа і п'ятниця, ми збираємо от так поетапно його і реалізовуємо на ринках. Збор урожаю тут буде йти орієнтовно до кінця червня місяця і потім буде посів наступного огірка. Тобто ми зробимо за один сезон два посіви огірка, тому що він є здоровіший, є більш енергоефективніший, віддачливий. Тобто тримати його до осені нема смисла, це нерентабельно. Ми його будемо забирати кінець червня місяця, початок липня. Ми його забираємо і на це місце висаджуємо другий огірок, і до е- кінця листопада місяця у нас буде огірок.
Будували тепличну конструкцію, каже пан Данило, власноруч із батьком та братом. Задля вивчення технології та отримання досвіду відвідали Іспанію та Норвегію. Опісля самостійно взялися за роботу.
Ідея поставити теплицю виникла у нас давно вже, але не було можливості. Ну, коли ми працювали на полі, на відкритому ґрунті, якісь кошти вже були зароблені і ставили якусь міні-теплицю, з цього вже поставили, ну, побачили рентабельно, що можна заробити якісь кошти, то було вже залучено ще додатково якісь кредити, щоб поставити більшу теплицю.
Е, Цей бізнес або ця справа, вона нам передалася теж від батьків, тому що ми ж живемо в селі, де огородина постійно є, то це на відкритому ґрунті у нас огірок був, якісь там грядки, і вдома якась теплиця була. Ну, але це переросло з міні-теплиці вже в якісь такі масштаби, і зараз ми працюємо тут в великих масштабах. Ну, у нас був, опять же, питання або виїжджати за кордон, працювати за, на кор-, за кордоном, або створювати якийсь бізнес тут і працювати, і давати робочі місця людям тут по місту. Ну, було прийнято рішення попробувати попрацювати тут. Можна працювати у нас на Закарпатті, можна працювати, але треба мати бажання, треба мати силу волі, щоб це все вийшло.
Для якісного поливу рослин тут облаштована окрема кімната, де ведеться керування за добривами та кількістю води. Її, до речі, постійно відправляють на аналіз, аби огірки були корисні та безпечні для споживача.
Зараз ми знаходимося в кімнаті комп'ютерній, звідки йде керування поливом. Ця теплиця керується звідси. Полив у нас іде дозовано. В цих баках у нас є добрива. Кожного разу ми даємо воду на аналіз, вижимку з матів на аналіз в Умань. Нам там роблять аналіз речовин, які знаходяться в матах, і від цього вже коригуємо, який йде полив. Комп'ютер відповідає повністю за полив від радіації сонця. Скільки буде сонця за день, стільки буде поливів. Це може бути від трьох поливів за день, це може закінчитися, якщо великий сонячний день, то шістнадцять поливів за день. Це два види добрива, і це азотна кислота, вона додається для того, щоб добриво правильно розщеплялося.
Ціни цьогоріч значно вищі за минулорічні. Утім, чекати їх на суттєве зменшення, каже пан Данило, не варто. Позаяк цього року зросли тарифи на енергоносії, а також підвищилась вартість на добрива.